Вітаю вас, хлопці і дівчата, пані і панове, шановні підписники і гості каналу на ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал». Пане Роман, о, трошки бачу. Вам з товаришем ваша посилка йде. Я думаю, ви вже розподілите кому що. Ну що ж, я відверто стверджую, що ви сьогодні з вашим товаришем на каналі Герої Дня. Дякую вам за участь. Ці ножички підуть вам на кухню за ваші донати. Дякую вам за небайдужість. Пане Роман, я знаю, що ви активний ножовик, співучасник ножової культури. Я знаю, що у вас ножі вдома як зубочисток, але ви все одно бавитеся в ці ігри, ще й підключаєте свого товариша. Пане товариш, вам теж щира подяка і вітання. Я розумію, що це не справа у самій потребі ножа. До речі, вони попрацювали нормально за цей час, я їх випробував. Я їх помажу ще олійкою, пошкрябаю, пополірую трошки, бо вже виглядають так собі. Підутомлено. Я розумію, пане Роман, що вам ці ножі не дуже то й треба, але українець хоче чимось допомогти своєму побратиму, своїм побратимам. Дякую вам, козаки. Прорвемося. Гарного всім дня.